Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Що відбувається між Покровськом та Костянтинівкою, розбираємось з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Чи могли би ви пояснити, як ви трактуєте поняття прориву і чи йдеться тут про тонкощі в розумінні термінології, чи про певну підміну понять? Що саме відбувається, на вашу точку зору, в районі Добропілля?
Опускаючи, скажімо, майбутнє, тобто, що може відбутися і чому це відбулося, так, причини, чому сталася та ситуація, яку ми зараз обговорюємо, до чого вона може призвести, то офіційне, офіційні дані мені видається, мені видаються адекватними. Тобто противник, діючи силами малих піхотних груп, там небагато людей в кожній цій піхотній групі, але цих піхотних груп може бути много, багато дуже. Він просочився крізь наші оборонні побудови і е, опинився та ще там, де він опинився. Тобто була інформація про його присутність у населеному пункті Золотий Колодязь, це е, на, на, на схід від Добропілля. Е, значить, була інформація, можлива інформація про те, що він начебто перерізав трасу Т нуль п'ять чотирнадцять, яка е, е, значить, об'єднується південніше Добропілля з трасою Т нуль п'ять п'ятнадцять, яка своєю чергою веде до Покровська. Ну, от, е, але, е, скажімо так, інформації про його закріплення, ну, про побудову, скажімо так, хороших укріплень, там, значить, про постійну присутність, про розширення цього прориву там, чи інфільтрації, інфільтрація, так, мабуть, правильно треба казати, зараз наразі такої інформації нема. Тобто є всі шанси їх там, в принципі, відрізати, заблокувати і цю ситуацію, скажімо так, закрити. Але, ну, вона сама, сама по собі є там тривожним сигналом. Якщо вона там знайшли слабке місце в одному місці, то вони можуть знайти його і в іншому.
Також важко оминути ту інформацію, яка зараз достатньо активно обговорюється і представлена теж у новинних стрічках, зокрема оцінку колишнього начальника штабу бригади «Азов» Богдана Кротевича про стан справ у Покровську, Костянтинівці. Йдеться про брак піхоти зі слів Богдана Кротевича, а також про майже оточення Покровська і напівоточення Костянтинівки. Як е, розуміти взагалі поняття і значення ось цього терміну напівоточення і, знову ж таки, ваша оцінка ситуації?
Ну, давайте подивимось на мапу, яка є у нас біля Покровська Костянтинівки. Переконаємося в тому, що Покровськ та Мирноград знаходяться в такому напівкільці. Навіть геометрично воно видно. І якщо ворог там буде продовжувати тиснути, А е, з яких причин взагалі, одна з причин, чому утворилася ця історія, оцей кейс, е, значить, із е, інфільтрацією ворожих військ е, в районі Добропілля. Це брак піхоти, нестача піхоти, тут абсолютно я погоджуюсь. Е, е, це, можливо, е, проблеми в комунікації, проблеми в управлінні, проблеми в взаємодії. І все це, значить, наклалося одне на інше. Тобто ворог шукав на масовому, на масово слабке місце. Він його знайшов поблизу Ніканорівки, трошки нижче від Золотого Колодязя, приблизно кілометрів десяти-дванадцяти. І е, починаючи від двадцятих чисел лип, липня, він там, значить, накопичувався, просочувався, і лише вчора ми дізналися про результати цього просочування. Тобто ми бачимо, що були ще проблеми з інформацією. Якщо таке повториться там на, на інших ділянках фронту, то, в принципі, може бути ускладнення ситуації будь-де на Покровському напрямку.
Також йдеться про відсутність лінії фронту. Я розумію, що з одного боку це може бути цілком очевидне поняття, але припускаю, що широка аудиторія може не цілком розуміти, як це відбувається. Тобто йдеться про те, що все занадто динамічно, дуже активно, чи як це розуміти?
Це занадто динамічно, є там проблеми, знову ж таки, з піхотою. Нас її не, нас її не вистачає. І ворог, значить, вирішив діяти таким, знаєте, повільно, але вірно. Інфільтрація малих піхотних груп, які пересуваються, значить, під прикриттям зеленки, під прикриттям місцевості, значить, враховуючи рельєф місцевості, значить, в посадках. Коли їх помічають, вони, значить, накриваються пончо, мабуть, ви чули. В такий спосіб вони намагаються закрити себе від, значить, спостереження візуального і з допомогою дронів. І отак от повзком, фактично на пузі, якщо можна так виразитися, вони намагаються, значить, займати позиції або створювати засідки на бійців, значить, Збройних сил Сил оборони України. Вони намагаються, значить, знищувати свідків свого пересування, ну, місцевих жителів, які, значить, побачили, значить, випадково пересування цих людей, цих військовослужбовців російської армії. І в такий спосіб вони, значить, користуючись тим, що ми не можемо через нестачу піхоти створити, значить, суцільну лінію оборони, суцільну лінію фронту. Ми намагаємося контролювати їх дронами, значить, цю лінію оборони, створювати кілзони, але піхоти в нас замало. Вони намагаються просочуватися, значить, між позиціями наших піхотинців і створювати такі от проблеми.
Щодо е, причинно-наслідкових зв'язків, очевидно, що зараз це також досить активно обговорюється, і з одного боку ми ледь не що, та за великим рахунком, що ефіру ми говоримо про брак піхоти, про брак людей, про те, що е, необхідно мобілізація, мобілізацію провадити в більш ефективний, продуктивний спосіб. Утім, йдеться в конкретно даному випадку, от про ті напрямки, які ми говоримо, що у нас реально немає цих людей, чи це якесь недоцільне розподілення, як ви пояснюєте це явище?
Ну, зараз ми чуємо від Генерального штабу те, що резерви перекинуті і йде відпрацювання. От цієї інфільтрації, цього протікання, отаке слово я можу тут використати, е, коли, значить, поясню, що відбулося довкола Добропілля, біля Добропілля. Ну, що навіть ми навіть на мапу подивимося, воно схоже, знаєте, немов рідина така протекла, і, значить, створило такі образи. Але, ну, у нестачі піхоти, це по-перше, я вже називав. По-друге, буває таке, що є нестача комунікації, проблема з комунікацією, проблема з управлінням, проблема з взаємодією, проблема з спостереженням, ну і проблема з тим, що, е, значить, певною мірою е, може бути прихована реальність. Тобто реальна ситуація, реалії на полі бою, вони не е, доповідаються, значить, або через побоювання, що там можуть бути дисциплінарні заходи вжити, ну, або в надії на те, що вдасться ситуацію виправити.
Тобто ми припускаємо, що проблема йде з низів, коли офіцери не доповідають, тому що, ну і власне на це також є ряд причин. Чи є можливість у найвищого командування особисто це перевіряти? Взагалі є інформація, наскільки часто, наприклад, приїжджають і перевіряють особисто, тощо, тощо?
От ми бачимо, коли Олександр Сирський, він про це офіційно доповідає, коли він прибуває там ту, на ту чи іншу ділянку фронту. Ось вам, будь ласка, значить, частота таких, такого прибуття, таких поїздок. Але Олександр Сирський, він не може бути скрізь. Ми це чудово розуміємо. Ну, він не може, скажімо так, відслідковувати, що робить або чого не робить окремий командир. Якщо виникла якась проблема на якійсь, на якійсь ділянці фронту, а людина, побоюючись, що може бути якісь дисциплінарні проблеми чи проблеми його кар'єри, вирішила не доповідати і вирішила цю ситуацію виправити самостійно, а це не виходить, а потім, коли воно погіршилося, ну, це безвідносно до ситуації біля Добропілля, я кажу, то загалом, значить, моделюю ситуацію, яка там може бути, може виникнути в такий спосіб. Якщо вже там ситуація провалюється і вона, вона стає, скажімо так, надбанням суспільства, ну тоді виникають питання, чому цей командир не доповів це раніше.
Але тоді виходить, що коло ніби замикається, адже такі правила гри, напевно, що також влашту... встановлюються згори, чи як це розуміти?
Ну, ці правила гри треба міняти. Ну, навіть ситуацію, біля ситуації, значить, після Добропілля виникає питання, що робити з тими, хто не доповідає реальну ситуацію. Які заходи впливу треба використовувати для того, щоб люди не те, що там не допускали подібних проривів там, чи інфільтрації, вони б хоча б доповідали про те, що це відбулося. Для того, щоб ситуація була реальною, можна було б раніше, значить, вжити певних заходів і не допускати от до подібних проблем.
Я нагадую, що ми спілкуємося з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Навмисне нагадую титр для того, аби не розмивати коло експертності. Утім, мені здається, недоцільним оминати і цю складову, яка стосується саме політичної сфери, адже всі стежимо за тими новинами, які з'являються у відкритому доступі щодо можливої або ймовірної чи подальшої зустрічі на Алясці президента Дональда Трампа та Путіна. Наскільки ця ситуація, яка наразі є на фронті, на вашу думку, впливає на перебіг переговорів чи впливає взагалі, власне?
Якщо, не дай Боже, станеться так, що це, цю інфільтрацію, цю присутність російської армії біля Добропілля не вдасться ліквідувати, позбутися нею. Якщо, не дай Боже, станеться так, що росіяни розширять цей прорив, ведуть в нього більше частин та підрозділів, зможуть закріпитися в населених пунктах, в яких вони зараз присутні. Якщо станеться, не дай Боже, ситуація, якщо вони прорвуться на Новодяне, на Білозерське і обійдуть Добропілля з півночі, перекривши дороги, які ведуть до Покровська, то, безумовно, це буде додатковий козир для Путіна в цьому сенсі. Не можна сказати, що ми взяли в оперативне оточення Покровськ, позбавили це місто логістики, і питання, значить, відходу української армії від Покровська – це є питання часу. Тому, будь ласка, ось е, додатковий аргумент для того, щоб ви прийняли мої, мої умови. Якщо нам вдасться відбити цю ситуацію, так, тобто нам вдасться цей прорив ліквідувати, вибачте, інфільтрацію, це ж таки правильно це, такий, такий термін вживати, оскільки там присутність малих піхотних груп, які ще не закріпилися, там немає важких, важких підрозділів танкових і механізованих. Ну, якщо так чи інакше це вдасться е, знову ж таки ліквідувати, тоді це вже буде перевага на нашому боці в цьому сенсі.
І насамкінець, коли йдеться про ось ці вкрай стислі терміни, ми розуміємо, що зустріч має відбутися за три дні, п'ятнадцятого числа, сьогодні дванадцяте. Наскільки реалістично, на вашу думку, виконати і не, це завдання і не допустити того розвитку подій?
Ну, якраз, на мій погляд, до п'ятнадцятого числа ми будемо розуміти вже, вдалося запобігти найгіршому розвитку подій чи ні. Ну, от, ця от ситуація біля Добропілля, на мій погляд, має прояснитися в той чи інший бік якраз в найближчі дні.
Тобто ми можемо припустити, що ресурс на це у нас є.
Ну, ми можемо зараз, знову ж таки, оперувати офіційними даними Генштабу, які каже про перекидання відповідних сил, які вже, значить, добилися певних успіхів. Я маю на увазі Добропілля, той кейс, який ми зараз з вами обговорюємо. Крім того, сьогодні було повідомлення про присутність на цьому напрямку Азову. А це круті хлопці, в принципі, якщо вони присутні на цьому напрямку, у мене є доволі оптимістичні погляди на цю історію.
Ви слухали розмову з військовим оглядачем Денисом Поповичем. При мікрофоні була Єлизавета Цареградська.